18% державного кешбеку. Ви знали, що можете повернути собі частину коштів, які офіційно сплачуєте за певні послуги? Як працюють податкові знижки та за що їх можна отримати, пояснювала фінансистка Надія Арзяєва в ірпінському просторі «Вільна». Найпоширеніша практика – повернення коштів за навчання. Будь-яке. Найчастіше – це виші.
Все просто. Потрібно мати договір з вузом укладений, потрібно в самому договорі особа, яка буде вписана в договір, вона буде сплачувати це навчання, ну, щоб квитанції відповідали, щоб загальна сума сходилася з тією сумою, яка прописана в договорі. Дуже багато у людей є проблем з тим, що вони відкривають договір на іншу особу, наприклад, на маму, а сплачує батько. Ну і потім іде несоответствие там певних моментів.
Варто зазначити, що знижка не переноситься на наступні роки. Якщо в поточному році ви нею не скористалися, то пільга згорає. Це правило стосується й інших напрямків. Наприклад, ви можете отримати від держави повернення коштів навіть за іпотечний кредит.
Ми можемо отримувати перші 10 років за сплачені відсотки. Тобто ми знов-таки подаємо копії квитанцій не про тіло кредита, а саме про відсотки, і з них ми повертаємо податкову знижку.
Загалом у податковому кодексі є з десяток пунктів податкових знижок, і вони працюють вже дуже давно. Але є й нововведення. Для внутрішньо переміщених осіб з'явилася можливість повертати частину коштів за оренду житла. Проте, щоб цією пільгою скористатися, треба діяти за правовими нормами.
Договір оренди, в якому прописані всі основні пункти. Вона офіційно сплачує на рахунок тієї людини, це буде підтвердженням офіційним, ну, тобто що це має бути квитанція.
Тобто готівкова проплата хазяйці тут не проходить?
Не проходить.
І найголовніше, на що звертає увагу Надія Арзяєва, щоб претендувати на податкову знижку, треба офіційно працювати і сплачувати податки. Без цього ніяк. Щоправда, зазначена пільга не розповсюджується на ФОПів та осіб, які працюють за цивільно-правовими договорами.
Мені 56 років, я це відкрила, що від держави можна отримувати якусь ще користь, як податкова знижка і за різні, різні моменти. Такий лікбез отримала, і я вже зможу якось впливати і рекомендувати, і думати про це.
Ця тема мені знайома, я жила раніше у Бахмуті, і я колись користувалася. А я була на заочному відділенні, вивчалася, і мені повертали ці кошти.
Тож, якщо ви плануєте скористатися податковою знижкою, протягом року можете звернутися у податкову інспекцію з папкою необхідних документів. Але перед цим варто зазирнути у параграф 166 Податкового кодексу України.